Вітаю, в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, як проходить кожен день росіян на українських землях. Вихідні на болотах пройшли чудово. Щось десь вибухало, літаки збивали. Почнемо з першого. Вночі дрони атакували Підмосков'я. В аеропортах Внуково і Домодєдово вводили план «Ковёр». Мер столиці заявив про збиття 4 безпілотників.
Слышите? Все ближе и ближе, уже страшно. Вот он, поле просто. Или по электричке, что ли? Все. Сейчас дойдем.
В ніч проти 3 травня Росія заявила про масовану атаку безпілотників на Краснодарський край. Зокрема, на Анапу, Новоросійськ і Тамань. Найбільші пошкодження зафіксовані в Новоросійську. Уламки дронів пошкодили 3 багатоквартирних будинки, а також 3 резервуари на зерновому терміналі. Відеовідгуки росіян вийшли дуже гарні. Оперативний штаб Краснодарського краю інформує, що у Тамані нібито впали уламки безпілотників у 2 місцях. Зазначається, що у результаті їх падіння виникла пожежа в районі Сухого озера.
Пиздец, горим, горим, Тамань горит. Карла Маркса прямо возле бланка. А вот осколок.
У селі Юровка на території Анапи уламки безпілотників нібито пошкодили 3 приватні будинки. За даними влади російського регіону, постраждалих немає.
Лампочка, включатель, чтоб свет на улице включился.
А он не взорвался?
Что?
Этот не взорвался свет?
Ну, сейчас газовики приедут, посмотрим.
На Брянщині 4 травня було атаковано завод «Стріла», який виробляє електроніку для оборонки РФ. За попередніми даними, завод більше не може працювати.
Україна за добу збила два російські літаки. Спочатку в акваторії порту Новоросійська було ліквідовано Су-30, а пізніше ще один літак було уражено в окупованому Криму. Бійці ГУР у співпраці з іншими підрозділами Сил оборони у п'ятницю 2 травня не лише збили ворожі літаки Су-30, але й ліквідували російських пілотів. Очільник управління розвідки Кирило Буданов розповів, що ця операція була історичною. За його словами, два російські літаки були ліквідовані ракетами АМ-9. Ударів завдали із морських безпілотних платформ «Magura-7». І покажу вам трішки підготовки було до Дня Побєди. Місцеві ватники вже жаліються, що перед святкуванням почали вимикати мобільний інтернет. А ще на Росії, окрім військових КНДР, завезли дітей афроамериканців і вже готують їх до параду. Схоже, СВО дає свої плоди.
Пройду вместе с вами, я чего-то не пойму, я чего-то не пойму. Разберем с друзьями, что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
І перейдемо до новин з фронту. Поки Росію заповнюють іншими расами населення, коренне населення намагається окупувати наші території. І зараз я вам покажу, як окупанти намагались втекти від нашого дрона. Ну і, звісно, їм це не вдалося. Українська авіація продовжує працювати по окупантам. Су-27 знищив командний пункт батальйону та групу БПЛАшників у Новогродівці. За інформацією ЗМІ, після удару пару недоофіцерів і операторів зникли безвісті.
Ну і в кінці втрати ворога. За минулу добу 1260 окупантів було перетворено на добриво для українських земель. Крім цього, знищена була і їх техніка, а саме 5 танків, 8 бойових броньованих машин та 43 артсистеми. На цьому все. Ми чекаємо ще більше добрих новин від наших котиків ЗСУ. І, звісно, не забувайте допомагати їм донатами.